Чи може один шлюб змінити хід історії кількох народів? Ти не повіриш, але у 1385 році це сталося. І ця подія назавжди переплела долі Польщі та Литви. Як саме, зараз розповім. Вмощуйся зручніше, запасайся попкорном, бо ми починаємо! Після занепаду Галицько-Волинської держави її землі між собою швиденько, наче смачнющий свіжоспечений пиріг, почали ділити сусідні країни – Польща та Литва. Частенько ці держави між собою могли силами помірятися, але як приходив інший сильніший ворог, тоді об'єднувалися і давали йому прочухана разом. Але все змінилося одного дня. Після смерті великого литовського князя Ольгерда за його заповітом новим правителем Литви став його син Ягайло. Хороший, спритний, красивий хлопчина, якого ніхто не любив. А повір, було за що не любити. Під виглядом переговорів він заманив до свого замку головного конкурента у боротьбі за трон та за сумісництвом рідного дядька Кейстута і убив його. А коли побачив масу підозрілих поглядів незадоволених литовців, то вирішив шукати союзника, аби вберегти свою дупцю на престолі. І такий союзник знайшовся по сусідству. У Польщі помер король, а хлопців-спадкоємців він не мав, лише дівчаток. І от наймолодшу з них, Ядвігу, поляки вирішили коронувати польським королем. Зверни увагу, королем, а не королевою. Так зробили, щоб небажані королі інших країн не прийшли і не сказали щось на кшталт «Польща тепер моя, бо я маю більше прав». Тож поляки довго думали, хто би міг стати ідеальним польським королем, і вирішили, що корона буде ідеально пасувати литовському князю Ягайлу. Там думали, що так можна об'єднати дві країни та легко давати відсіч ворогам, а особливо надокучливим німецьким лицарям-хрестоносцям, по-простому тевтонцям. Тому у 1385 році у місті Крево була підписана супервідома і суперважлива Кревська унія, за якою Ягайло прийняв титул польського короля, охрестився за католицьким обрядом під новим ім'ям Владислав, одружився з Ядвігою та зобов'язався навічно приєднати Литву до Польщі. Зверни увагу, Литву приєднати до Польщі, не навпаки. Це означало, що Литва стане залежною і тепер, аби прийняти важливе рішення, потрібно буде просити на це дозволу у Польщі.
Але такий план не сподобався одному молодому литовському князеві Вітовту. Він вважав, що Литва повинна бути незалежною і тому зібрав навколо себе однодумців та почав боротися проти Ягайла. Все завершилося підписанням Острівської унії у 1392 році, за якою Ягайло визнав своїм намісником у Литві Вітовта і надав йому титул Великого князя Литовського. Своїм першим кроком Вітовт вирішив ліквідувати удільні князівства. Ну, тобто ті, де самостійно собі керували литовські та руські князі. Серед таких було Київське, Волинське та Подільське князівства. Тож Вітовт поставив жорстокий ультиматум: або керуєш цими землями від його імені, або тобі легко знайдуть підходящу заміну. А сталося так. До кінця 90-х років 14 століття всі удільні князівства за наказом Вітовта були ліквідовані, а князі втратили свої землі. Один з таких – Федір Коріятович. Він пішов до свого знайомого угорського короля шукати прихистку. Той, як справжній друг, допоміг йому та віддав усе Закарпаття, щоб було чим зайнятися на дозвіллі. Там колишній литовський князь розбудував багатько міст, серед яких Берегове та Мукачево. І, до речі, замок Паланок – то теж його рук справа. Зібравши всю Литву під своєю сильною рукою, Вітовт продовжив іти до заповітної мрії – незалежності. Але не все було так легко і просто. У 1399 році між литовцями та монголами відбулася страшнезна битва на річці Ворскла. Кажуть, що Вітовт ледь не втопився у тій річці, і хвала небесам, його змогли витягнути з кривавої бійні живим. Після такої ганебної поразки авторитет Вітовта дуже знизився, тому він почав шукати шляхи примирення з Ягайлом. У 1401 році вони уклали нову унію, яка була ну дуже потрібною Вітовту, адже потрібно було зібрати якомога більше сили і перемогти нового ворога – Московське царство. І спойлер, йому це вдалося. Але ворогів забагато не буває. У 1410 році Польща та Литва знову зустрілися зі своїми давніми ворогами – тевтонцями, цього разу біля селища Грюнвальд. Дослідники кажуть, що у битві взяло участь майже 70 тисяч воїнів. У такій запеклій, одній з найбільших битв усього середньовіччя, литовсько-польсько-руським військам вдалося перемогти. Незадовго після цього, у 1413 році, Литва та Польща підписали ще одну унію – Городельську, за якою Литва продовжувала залишатися під зверхністю польського короля. Новинкою було те, що лише католики мали право займати вищі державні посади. Кому-кому, а найбільше це не сподобалося православному населенню.
А Вітовта ніхто вспокоїти вже не міг. У 1429 році він зменеджерував у Луцьку з'їзд європейських монархів, де потрібно було вирішити дуже багато різних міжнародних питань. І одне найголовніше для Вітовта – його коронування. Це означало б створення Литовського королівства та таке бажане відокремлення Литви від Польщі. Але сталося щось по-справжньому містично загадкове. Дорогою до Литви корону хтось викрав, а за кілька місяців Вітовт несподівано помирає. Ти, як і я, відчуваєш цей польський слід, так? Після смерті Вітовта його справу продовжив ще один литовський князь Свидригайло. Його дуже любила українська та білоруська знать, по-інакшому заможні та впливові люди. Та й вирішили вони проголосити Свидригайла всупереч Польщі великим князем литовським. А через те, що українська та білоруська знать жила на території колишньої Русі, то вирішили, що як не буде князем Великого князівства Литовського, то стане князем Великого князівства Руського. Але, звичайно, католицька частина литовців була проти і виставила свого кандидата – Сигізмунда. І так у Литві розпочалася громадянська війна. Двоє претендентів зійшлися у битві у 1435 році під Вількомиром, де перемогти вдалося Сигізмунду. Після смерті Вітовта Польща скористалася несприятливою ситуацією у Литві та забрала собі Поділля. А згодом у 1434 році утворила на його землях Подільське воєводство, а в додаток до цього на Галичині – Руське воєводство. Воєводство – це така територія, на яку поділяється Польща. От Україна ділиться на області, а Польща на воєводства. На цих землях поляки впровадили свою систему управління, свої закони, а також активно поширювали католицьку віру. Ба більше, навіть укази почали видавати польською і латинською мовами. Згодом помирає Ягайло, а його місце займає син Казимир IV. Він бачить, що руське населення у Литві не задоволене станом справ і постійно вимагає відновлення удільних князівств. Казимир IV пішов на цей крок і відновив Волинське та Київське удільні князівства. На Волині наказав керувати нашому знайомому Свидригайлу, а у Києві поставив Олелька Володимировича. Але проіснували ці князівства недовго. Після смерті Свидригайла у 1452 році Волинське удільне князівство було ліквідоване, а от Київське проіснувало трошки довше. Після смерті Олелька Володимировича керувати почне його син Семен Олелькович. І тільки після його смерті у 1471 році Київське князівство буде ліквідоване.
Останньою спробою руської православної знаті відновити свої права та державність стало повстання 1508 року під керівництвом Михайла Глинського. Ходили чутки, що цей чоловік задумав відновити Київську державу. Але сталося так, що інші князі не підтримали його плану. Тому він залишився сам на сам з дуже впливовим руським князем Костянтином Острозьким. Поки Польща та Литва були зайняті одне одним і своїми внутрішніми справами, Московське князівство поступово набирало силу. Воюючи з Литвою на початку 16 століття, вони захопили нічогенький шмат територій, зокрема нашу Чернігово-Сіверщину. Проте ситуацію треба було змінювати якомога швидше, аби не втратити ще більше земель. Тому у 1514 році Костянтин Острозький у битві під Оршею розбив утричі більші московські війська. Ну, легендарно ж. Але через внутрішні проблеми ця битва не мала позитивних наслідків, тому вже за кілька років, на жаль, Москва повернеться з новими силами. Отже, КРЕВСЬКА УНІЯ стала першим кроком до глибшого та міцнішого союзу між Польщею та Литвою, який остаточно сформується лише за 200 років. Але вже тоді, у 1385 році, було закладено основу нової реальності, де будуть нові виклики та інтриги. Це лише кінець цього відео, але далеко не кінець цієї захоплюючої історії. До наступних зустрічей! Па-па!